Що для того, щоб надійно нам закрити небо на території України, потрібно сім батарей комплексу П П О «Петріот» або їх аналогів. Для того, щоб захистити харків'ян від впливу ворожих кабів та ворожих ракет від, від комплексів С триста та С чотириста, нам потрібно на Харків та Харківщину дві батареї «Петріот». Нам наші західні партнери час від часу такі системи обіцяють, але, а, як то кажуть, обіцяти не значить женитися, а отже, поки немає. І коли ми їх отримаємо, достеменно невідомо. Дискусія з цього питання триває, і не так давно а, наш президент дорікав на адресу наших західних партнерів про те, що деякі рішення ухвалюються протягом дванадцяти місяців. Тобто та зброя, яка потрібна нам станом на зараз, ми її отримуємо, але за рік. В таких умовах вести мову про ефективну комунікацію і всебічне забезпечення українських військовослужбовців в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, мабуть, що не варто. Ба більше, якщо ми згадаємо заяву міністра оборони пана Умерова, він говорить про таке.